А знаєте, що найцікавіше в скандальній реконструкції президентської церемоніальної резиденції Маріїнського палацу? Навіть не сума, яка вже сягнула 1,5 мільярди гривень, а строки. Палац, який архітектор Растреллі будував 7 років, ремонтують вже більше 10. І за традицією кожного року підвищують кошторис. Невже президентський палац став годувальницею для президентів? І що ж там не ремонтували на 1,5 мільярди гривень? Ексклюзивні кадри зсередини Маріїнського палацу, які ще ніхто не бачив. Далі в програмі.
Розкішний палац із історією у чверть століття. Тривалий час його називали царським. Позолочені орнаменти, вишукано оздоблений камін, мереживний парапет, мармур, ліпнина. Маріїнський палац завжди був обличчям держави, український білий дім. Саме тут відбувалися всі урочисті події, саміти й зустрічі офіційних делегацій на найвищому рівні. Та в 2007 році розпочалася реконструкція, а разом із нею самі проблеми.
Ждуть, поки поступлять фінанси.
Збудували за 5 років, а реставрують майже 10.
И будете еще 10 лет реконструировать.
Невже головна церемоніальна резиденція перетворилася на годівницю для чиновників?
Ну как куда? В карман, как всегда.
Красивый просто дворец, жалко.
Кияни до процесу реставрації ставляться скептично.
Да это же ужасно, это же кошмар. И на истории этого города можно было такие бабки зарабатывать.
Раніше українці шикувалися в чергу, аби лише потрапити до палацу. Тепер він ховається за зеленим парканом і відвідувачам сюди зась.
Запрещено вообще. Йдіть он до Гройсмана, як розрішить вже сюди.
Охочих відкрити завісу нескінченної реставрації немає, тож на екскурсію вирушаємо самостійно. Невже це результати десятилітньої роботи? Територія схожа на смітник. Фасад будівлі геть понівечений, тріщини, гола цегла. І ці дірки коштують мільйони. Принаймні проведені комунікації. Коштовна мармурова підлога і зовсім нічим не накрита. Всюди пилюка і тиша. Хоча ось тут кипить робота. Це єдина зала, в якій ми помітили робітників. Виглядає цілком пристойно. Та невже це все, чим можуть похизуватися за 10 років?
Ми оглянули лише одне крило. Несподівано нашу прогулянку припиняє охоронець.
В райотдел, що ли, щоб ви показали? Тут запрещено.
Вочевидь, є що приховувати.
Хай вас тут сепаратистів, що ви сутки в каталажки посиділи, об'яснили, як ви сюди, що
Прокоментувати побачене нами у палаці ми запросили експертів.
Видно по фасаду, по забору, там, конечно, эти уже колонны, капители, они уже в плачевном состоянии. Штукатурка явно здесь уже не штукатурка, а открытый кирпич. А вот здание само внутри, видно, что в процессе ремонта.
Тут без коментарів все зрозуміло, все видно, в якому занедбаному стані палац знаходиться.
Куди ж поділися кошти, що з року в рік виділяються на реставрацію? Мільйони залиті в штукатурку, а з кожним роком ситуація гіршає. Поки чекають на кошти для подальшої реставрації, руйнується те, що було зроблено спочатку.
Бачите, тут вже треба десь мармур білий шукати, сюди плитку підбирати. Одна плиточка коштує така 30 євро і так далі. Так воно євро до євро, <laughs> євро до євро. Отак і вийде мільярд.
Цим всім весь час займалося і займається Державне управління справами, яке, на жаль, не винесло ніяких уроків з попередньої своєї корупційної діяльності.
Репутація ДУС красномовна – це найбільш закритий державний орган, що був створений для забезпечення побуту чиновників найвищого щабля. У ЗМІ постійно випливає інформація про скандали у ДУС через відмивання державних коштів.
Зараз так само там продовжуються незрозумілі мені особисто процеси, тому, мені здається, це просто така годівниця, де можна списувати просто сотні мільйонів гривень щорічно.
Наші колеги вже показали, що чиновники, які відповідають за реставрацію, на ній і заробляють. У минулому році майже 100 мільйонів дісталося фірмам-субпідрядникам, дві з яких зовсім нещодавно належали директору проектного бюро ДУС Станіславу Адаменко.
От розпочнеться фінансування.
Знову вже немає. Тобто 100 мільйонів вони вже були повністю використані, так?
Використані, да. Так.
Ми надіслали власний запит. Ви будете шоковані станом на 1 січня 2016 року. На реставрацію палацу вже витрачено 346 мільйонів гривень. А загальний кошторис, тільки вслухайтесь, 1 мільярд 305 мільйонів. Тобто ще майже мільярд має бути виділений. Намагаємось зв'язатися з генпроектувальником.
Я зараз дуже зайнятий, я вибачаюсь.
Ага, а коли вам можна буде зателефонувати тоді? Ми з приводу Маріїнського. Нам вдається додзвонитися до головного архітектора Лариси Цяук. Її така цікавість журналістів до об'єкта дивує.
Просто себе работа подготовительная, потому что денег еще никто не дал. То есть все готовятся к тому, что дадут деньги и начнутся работы.
Нету там ничего интересного.
І знову годують обіцянками. Здачу об'єкта переносили вже кілька разів. Тепер завершити всі роботи в найвідомішому довгобуді планують у 2017 році. Проєктувальники впевнені, що тепер мільярд, який вони чекали 10 років, видадуть за два. А як ні, то тягнути можна ще років 20, якщо до цього часу палац узагалі не розвалиться. Адже хто відмовиться від дійної корови, яка так легко і стабільно приносить мільйони?
Гроші беруть.